Вітаю! Сьогодні будемо говорити про ознаки паралельності та мимобіжності прямих. Власне, ознака паралельності прямих звучить як дві прямі, що паралельні третій, паралельні між собою. В даний момент ми знаємо, допустимо, що в нас пряма А з площини альфа паралельна прямій С з площини бета. Так же само ми можемо знати, що Б пряма буде паралельна площині С з площини бета. Але ми можемо не знати, як розміщені між собою пряма А та пряма Б. Але оскільки вони обоє паралельні з прямою С, то вони паралельні між собою. Власне, про це і говорить ознака паралельності прямих. Ще можна її доводити, наприклад, на основі властивості транзитивності. Ми це з вами вже робили давним-давно в попередніх класах. Виглядає вона приблизно так. Якщо ми знаємо, що 1 менше за 2, а також знаємо, що 2 менше за 3, то робимо висновок, що 1 буде менше за 3. Якби це логічно, але звучить так властивість транзитивності. В неї просто така назва, але ми цим користуємося, і це абсолютно логічно. І в нас тепер з вами є підтвердження цього факту для паралельних прямих. Тобто ми так могтимемо зробити. Де це може бути використано? Допустимо, у нас є дві площини. Одна задається трапеція ABCD, можна її назвати ABC, а інша задається паралелограму А1, B1, C1, D1. Можна назвати площиною А1, B1, C1. Вони зараз дві зеленого кольору. Допустимо, нам відомо, що пряма BC паралельна, наприклад, прямій B1, C1. Чи будуть паралельні між собою А1, D1 та АД? Тобто ми знаємо про те, що ось ці дві паралельні між собою, але ми, наприклад, не знаємо, чи будуть паралельними між собою в даний момент от оці дві прямі. Оскільки основи трапеції паралельні між собою, протилежні сторони паралелограма паралельні між собою, а у нас є ниточка, яка дозволяє з'єднати B1, C1 та BC як дві паралельні між собою прямі, можна буде зробити висновок на основі ознаки паралельності прямих, що А1, D1 та АД будуть паралельними між собою. Тобто це є абсолютно хороший варіант для того, щоб доказати на законних умовах, що дві прямі будуть паралельними, якщо виконуються певні умови, якщо є місточок, який дозволяє їх з'єднати, і він паралельним їм обом.
А що в нас говорить ознака мимобіжності прямих? Власне, якщо одна з двох прямих лежить в деякій площині, давайте ми нашу пряму B розмістимо в площині бета. А інша пряма перетинає цю площину в деякій точці, що не належить прямій, в даному випадку B. Тобто ось є точка, в якій пряма А перетинає дану площину, але, як бачите, мимо, то такі дві прямі А та Б будуть мимобіжними. Тобто нам потрібно взяти площину, в якій лежить одна з прямих. І якщо нам вдасться знайти такий варіант, що буде десь там точка за межами цієї прямої, в якій буде проходити пряма А, то ці дві прямі будуть мимобіжними. Як це працює, давайте попробуємо розібрати один з варіантів. Ми зараз бачимо, власне, три грані нашого куба, ті, що будуть видимими. Невидимі грані я не будував для того, щоб рисунок був більш простішим. У нас є дві зелені прямі. Якщо придивитися, то в даній області вони би могли б перетнутися, якби це було на площині. Тобто вони ніби як сходяться одна з одною. Але які вони будуть? Ті, що перетинаються, чи будуть вони прямими, і які мимобіжні? Згідно з правила, ми можемо взяти, наприклад, площину однієї із прямих. Допустимо, ми візьмемо от дану площину, в ній, по суті, лежить наша нижня зелена пряма. Ось вона. І є ще одна пряма, яка перетинає щойно виділену нами площину в певній точці. Ця точка знаходиться явно за межами нашої прямої, що розміщена от у нас тут нижче. Тому ці дві прямі мимобіжні. Тобто одна з прямих лежить в площині, а інша перетинає цю площину в зовсім іншій точці, яка цій прямій не належить. Все, ці дві прямі мимобіжні. Таким чином ми скористалися ознакою мимобіжності прямих. Задача ще вам додому буде, власне, такий рисунок. І давайте спробуємо розібрати саму таку задачку. Сказано, що через кінець А відрізка АБ проведено площину альфа.
І через кінець Б і середину БЦ цього відрізка проведено паралельні прямі, які перетинають вказану площину альфа в точках B1 і C1 відповідно. І потрібно знайти довжину відрізка CC1, якщо відомий відрізок BB1, і він, допустимо, там 10 см. Як потрібно буде це зробити і описати? Власне, ми знаємо про те, що у нас є відрізок АБ, і він ділиться точкою С навпіл. Тобто можна буде сказати, що відрізок АС дорівнює відрізкові СБ, також точка С належить відрізкові АБ або прямій АБ. Так, тобто ми сказали, що в нас є точка С, і вона знаходиться десь тут. Далі, що ми ще знаємо? Що у нас є дві прямі, які паралельні між собою. Це такі прямі, як С, С1 та ББ1. Це потрібно теж вказувати в дано, тому ми це зараз запишемо. Що ми з вами знаємо ще? Те, що в площині альфа лежать такі точки, як А, С1 та Б1. І ми матимемо це з вами зараз теж записати. Пишемо, що А, С1, Б1 також належить площині альфа. Власне, ми про це знаємо. Також ми знаємо, що довжина відрізка BB1 буде 10 см. А шукати ми будемо довжину відрізка CC1. Вкажемо довжину відрізка BB1 і запишемо те, що нам потрібно знайти. В процесі розв'язання більшу частину тексту я буду тільки проговорювати, не буду прописувати. Вам же потрібно буде записувати його. Давайте будемо аналізувати дану задачу. Що ми, власне, з вами маємо? На даний момент у нас є відрізок, поділений двома паралельними прямими на частинки. Схожу річ ми з вами вже робили. І, власне, що це було? Це або поділ відрізка на рівні відрізки в 8 класі, або, знову ж таки, в тому 8 класі ми могли з вами говорити про середню лінію трикутника, середню лінію трапеції і тому подібне. Досить схожа річ. Допустимо, у нас є одна сторона трикутника, яка поділена двома паралельними прямими на рівні частинки. Якщо ми проведемо АБ1 пряму, То виявиться, що всі ці точки А, С1 та Б1 будуть лежати на одній прямій. Власне, ці відстані у нас теж будуть між собою рівними. Вони можуть не дорівнювати довжині відрізка АС або довжині відрізка там СБ, але вони теж будуть між собою рівні. Тобто, по суті, у нас з вами є середня лінія трикутника. А ми знаємо, що за властивістю середньої лінії трикутника, і цей текст треба обов'язково буде писати, ми можемо говорити про те, що С, С1 і Б, Б1 вони будуть залежати у розмірах. Наприклад, С, С1 буде тільки половинкою від Б, Б1. Власне, можна підставити і порахувати. 1 друга від 10 см – це 5 см. І, власне, це записати у відповідь. Але про що ж тут писати потрібно буде? Власне, ми матимемо спочатку довести, що ось цей відрізочок і буде середньою лінією такого трикутника. Для цього нам потрібно, щоб справдилося її означення. В ньому говориться, що середня лінія трикутника паралельна стороні, вони ж правда паралельні між собою, так? І дорівнює половині. От чи дорівнює половині чи ні, ми, наприклад, на даний момент не знаємо. Також ми знаємо, що середня лінія трикутника відтинає рівні відрізки на одній із інших сторін даного трикутника. Ну або на обох. Тобто говориться про ці відрізки. І тут також все сходиться. Тобто можна робити такий висновок. А ще ми знаємо, що усі ці точки лежать в одній площині. Давайте подивимося, про які саме точки йде мова. Точка А, Б і С лежать на одному відрізкові, тобто вони точно в одній площині. Також прямі Б, Б1 та С, С1 паралельні, а отже і всі їхні точки також лежать в одній площині. Тобто ми маємо спочатку доказати, що вони будуть в одній площині, таким оце нехитрим способом. Потім, коли ми розуміємо, що в нас є плоска фігура, вона в одній площині повністю вся знаходиться, ми говоримо про те, що у нас є трикутник, а С, С1 є середньою лінією такого трикутника. Далі вже можна говорити про ось такі записи, як ви бачите тут. Тобто про цих 5 см, які ми таким способом одержали. У вас в домашній роботі може бути, наприклад, не знайти середню лінію трикутника, а знайти одну із сторін. Тобто середня лінія трикутника могла б бути сама 10. Тоді, щоб знайти BB1, вам потрібно було б помножити на 2 і одержати 20. В залежності від того, що у вас буде в домашній роботі, ви могтимете виконати це завдання, підправивши дещо таке розв'язання. Пам'ятайте, що записувати пояснення потрібно, особливо в 10 класі, коли в нас велика кількість теорій і основний напрямок нашої роботи – це доказати якусь гіпотезу, або ж для того, щоб мали повне законне право знайти той чи інший відрізок, як от в даному випадку. Що ж, до зустрічі наступного разу.